Привіт! Я рада вас знову бачити на своєму каналі. Я рада, що ви зі мною тренуєтеся. Для мене це дуже важливо. І дякую вам за коменти, лайки. Будь ласка, ставте їх далі і обов'язково підписуйтесь. Я бачу, що дуже багато людей дивиться мої тренування, мій канал, але, на жаль, не підписуються. Тому усіх чекаю і нажміть ось цю кнопочку «Підпишись». Що ж, поїхали. Ми сьогодні будемо працювати з нашою спиною знову, але минуле тренування, я вам залишу на нього посилання, якщо наче ви десь пропустили, забули. Воно більше для укріплення м'язів рук і спини. А сьогодні ми попрацюємо з розтягненням. Це тренування підійде для майстрів, які працюють з постійно піднятими руками, наприклад, перукарів, майстрів манікюру, типу усі професії, та думаю, стоматологи також там мають схожу біомеханіку руху. І це підійде для всіх тих, кому потрібно розслабити наш верх. Тому поїхали. Голова вперед-назад, вправо-вліво. Не боїмося рухати головою. Це наші звичайні рухи, але сильно не розслабляємо шию, тобто не кидаємо, а це має бути контрольований рух. Плечі назад, в одну сторону. Вдих, видих. Вдих, видих. Одна із найпопулярніших і найбагатьох помилок, ну, з купи помилок, які я бачу, найважливіше це те, що ви не дихаєте. Вдих, видих. Тільки щось десь наптягується, вам боляче, або якось трохи некомфортно, ви я не буду рухатися, не буду дихати, може пройде. Ні-ні-ні, навпаки, буде тільки гірше. Вдих, видих. Вдих, видих. Угу. Так, тепер вперед. Так само вперед. Вдих, видих. Дихать, не забувайте. Далі ручки в різні сторони. Ми тягнемося до одної ручки. Коло ведемо, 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 тягнемо всю нашу спинку і глибокий вдих. До другої. Видих, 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 вдих. Так, в одну сторону. Вдих, видих. Не забуваємо дихання, особливо з приводу усіх м'язів грудного. Без нього, без дихання коректного, ви не розслабите м'язи. Більшість м'язів грудного відділу, грудної клітки супроводжують наше дихання. Поїхали далі. Ручки наверх, в одну сторону нахиляємось, на видих. Уходимо вперед.
Вдих назад. Я так люблю цю вправу, ви навіть собі не уявляєте. Видих, особливо коли зранку встаю. Потягнутися я можу ходити і вранці, і на холодну, ми так кажемо, типу на холодну амплітуду, це значить, ви навіть без розігріву можете щось робити, і це для вашого тіла нормально. Я можу навіть тут виходити на великі амплітуди і зранку, коли в мене тіло холодне, не розігріті м'язи. Але ми завжди обережні, не забувайте, розтяжка – це класний інструмент, але має бути все з розумом. Вдих. Супер! Тепер нам потрібно попрацювати з нашими плечима. Ми спочатку їх розігріємо. Вверх, вниз, вперед, назад. Вверх, вниз, вперед, назад. Вверх, вниз, вперед, назад. Вверх, вниз. Ви ж знаєте, що у нас є така штука, як депресія лопатки. Навіть у лопатки є депресія. Ні? Ну, такі часи, що поробиш. Насправді це опускання лопатки вниз, і ось тут ми його якраз робимо. Опустили, підняли, опустили, вперед витягнули, назад. Да. Вверх, вниз, вперед, назад. Тут не тільки плечі, у нас тут працюють все, але ми ще будемо збільшувати наш рух, і це буде з нахилом. Ми ставимо лікоть максимально близько до тазу. Тобто максимально близько і скрутилися, у вас бочок тяне. На вдих обережно, на видих. Піднімаємось. Знов поставили вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Ще один раз. Вдих, видих. І останній. Вдих, видих. Супер. Клас. Я чувствую, вже гарненько розігрівається верх. Далі. Ми сьогодні ноги не будемо розігрівати. Якщо вам не вистачає тренування сьогодні на нижню частину тіла, будь ласка, прийдіть на будь-яке тренування до цього. Там дуже велика кількість різних вправ, але сьогодні я хочу попрацювати виключно з верхом. Це не є повноцінне тренування, треба трошечки ноги хоча б задіювати. Але воно допоможе усім тим, кому потрібно розслаблювати верх. Наприклад, у вас нема багато часу, нема часу на тренування, але вам потрібно трохи розслабити перед цілим робочим днем, тому або після робочого дня. Дуже рекомендую. Будь ласка, поширюйте мої відео. Я розумію, що той контент, який я роблю, він дійсно дуже корисний, він безкоштовний, і я це роблю заради того, щоб наші українці мали хоча б здорове тіло, тому що психіка у нас уже у всіх поїхала. <laughs> Ну, особисто за себе можу сказати. Тому ми намагаємося це все витримати і витримати здоров'я нашого тіла.
Поїхали, голову в одну сторону нахиляємо, у нас буде тягнутися шия. В одну сторону, плече у нас уходить вниз. В другу сторону плече уходить вниз. Ускладнюємо, опускаємо руку і ведемо руку назад. В голову в другу сторону, ведемо руку назад. Умнічки, я знаю, що у вас все виходить, я знаю, що ви зі мною робите. Я знаю, я бачу, я всі коменти бачу, я вам за них дуже вдячна. І коли я можу допомогти, обов'язково хоча б невеличку пораду або якийсь коментар я залишу. Якщо ви себе класно почуваєте, пишіть в коменти. Погано почуваєте, теж пишіть в коменти. Якщо бішу, я там не знаю, що вас дратую вас всіх, теж пишіть в коменти. Добре. Ручки в різні сторони. Наша задача провернути вперед плечі, назад опустити. Вперед. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Не забуваємо. Дихання можете робити повільніше. Я взагалі, от моя улюблена амплітуда – це вдих, видих. Я розтяжку люблю робити дуже повільно. Але я знаю, що деяким дуже <laughs> сильно дратує. Оце Віка, ну чого так повільно? Ну давай щось швидше, ну здає. Оце, знаєте, шоколадку. Тому у нас десь там трошки швидше, трошки повільніше. Я вам періодично розповідаю, щоб вам було не скучно. Тепер пальчики назад. Лікті ми згинаємо, уходимо максимально вниз. Ви маєте відчувати, як у вас тягнуться дельти. То тут плечі. В плечиках ви маєте відчувати натяження. Опустилися. Такі, о, клас. Мені насправді тут тягне вже і не тільки плечі, мені вже тягне і зубчасті, і що мені тут тільки вже не тягне. Я вам кажу, класна вправа. Потім вирівнюємо одну ручку, перейшли вагою на другу і навпаки. Дихаємо, не забуваємо. Це приємне відчуття. Насправді плечі дуже потрібно мобілізувати, тому що у вас через те, що у вас болять плечі, ну як болять, затиснуті плечі, да, втомлена дельта, і вона особливо не рухлива, не достатньо сильна, ну, недостатньо готова до роботи, я б так сказала. Тобто вона не те, щоб слабка, вона просто надто, як вам сказати, вона надто затиснута. От вона не готова працювати, вона спазмована. І тоді починає за це все віддуватися трапеція. Тому обов'язково працюємо з плечиками. Тримаємося за зап'ястя, уходимо назад, округлюємо спинку, голову крутимо в одну сторону, в другу сторону.
В одну сторону, в другу сторону. Добре, а тепер дивіться, ми попрацюємо з попереком, тому що я знаю, що найчастіше ви робите отак. Отак. Нам треба розслабити поперек. От у нас він також тут ходить, бачите, не тільки грудний. Я вам пропоную обережно, дуже обережно, я вас дуже прошу, без різких рухів, без «мама, я супермен». Обережно, по чуть-чуть, дуже тихесенько. Опускаємо спочатку верхню частину сідниць, потім опускаємо поперек, прямо округлюємо спинку і уходимо сюди, притискаємо до себе ніжки. І назад. Вирівнюємося. Без різких рухів. Якщо не виходить стати, можете чуть-чуть ножкою підняти, ну, допомогти зробити мах. Щас покажу як. Ось тут ножкою. Оп. І ви підніметесь, але дуже обережно опускайтесь. Обережно, верхня частина сідниць, поперек. От мені треба, щоб ви ось це коло зробили і дуже спокійнесенько, легесенько перейшли. І навпаки. І останній раз. І видих. Вийшло? Оце у мене спеціальний звук. Типу, ну, все ж зрозуміло, все ж зрозуміло. Добре, тепер поїхали далі. Спинка у нас ніколи не обходиться без повністю роботи з нею. Тобто не тільки руки, не тільки верх, але нам потрібно ще й включити трохи грудний. Тобто округлюємо спинку, уходимо назад, прогинаємося вперед. Пам'ятаєте, піднята голова, зведені лопатки, прогин в попереку, підкручений таз. Тобто не отак, а намагаюсь прям животиком тягнутися до підлоги. І на видих ушли назад. Знов вдих і видих. Останній раз вдих і видих. Робіть в тому темпі, в якому вам зручно. Якщо вам щось болить, ви зупиняєтесь. Пишете мені: Віка, що не так? Ну, що таке? Пишіть. Чому? Тому що дуже важливо не робити, коли боляче. Боляче, біль – це ваш знак стоп. Типу, тобі треба щось змінити, щось не так, тілому це не подобається. І коли є такий біль гострий, а є такий, знаєте, тянучий. От тянучий ще, ну окей, але от гострий біль – це точно стоп. Угу. Добре, тепер поїхали ще, попрацюємо ручку за голову. У нас буде рука направлена вздовж хребта. Так, видно? Не видно? <laughs> Покажу. І дотягуємо лікоть вниз. Дотягуємо. Максимально. Бачите, мене голова не загинається. Тобто я тяну за спиною.
Потягнули. Я зараз повернуся до вас <clears throat> спиною. Вибачте, але <laughs> треба показати, як то ви будете знати. Дивіться, руку ведемо вздовж хребта, лікоть дотягуємо, голова у нас на одному місці. Одну другу. Якщо, можливо, пам'ятаєте, я вам ще покажу вправу, типу, пам'ятаєте, ми колись нам казали робити ось таку вправу. От, вона, ось ця вправа, вона вже підводить до неї. Тобто, якщо у вас є якісь негаразди з рухливістю лопаток, з рухливістю плеч, ця вправа вам допоможе. Далі ми попрацюємо трошечки ще з грудним і з рухливістю грудного. Тобто вперед витягуємо, зводимо лопатки. В праву сторону округлюємося і в другу сторону витягуємося. Глибокий вдих і видих. Видих, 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 видих. Вдих, витягнулися в одну сторону. Видих. Вдих. Супер, видих. Вдих. І останній видих. Це тренування більше на розслаблення, так? На розслаблення, на заспокоєння нашого тіла, грудного. Щоб вам... Ми коли зверху забираємо навантаження, нам стає легше. От зразу, от ви попрацювали зверху, і ви відчуваєте, наскільки вам прям наче гора з плеч, наче ух, супер, клас, дякую. Що ж, поїхали, скручуємося. Бачите, я навіть сама була перед тренуванням така трохи напружена, в мене було багато роботи, я так, треба швидко зняти, а тут вже трохи розслабляюсь. Лікті в різні сторони, тепер скручуємося вниз.
Напишіть мені всі, хто після цього тренування відчув розслаблення.
Дуже важливо, чи ми з вами на одній хвилі. Мені це потрібно. Більше для того, щоб вас зрозуміти, наскільки ми з вами знаходимо конект, як ми розуміємо один одного, і в мене буде пізніше для вас деякий подаруночок на
Новий рік. Видих.
Вдих. Треба скажи, треба ще дожити до цього нового року.
Я вірю, вірю, але готуюся зарання.
Так, супер. Ми вже це попрацювали, нам залишилося трошечки потягнути тільки спинку. Поперек я маю на увазі. Як я хочу з вами його сьогодні потягнути?
Ми тримаємося за ножки, можна так, можна зігнути колінця, наскільки вам дає ваша розтяжка дозволу. Округлюємо спинку, витягуємо прямо назад. Уявіть собі, що вас хтось за живіт тягне назад. Але ви чіпляєтесь ногами і не даєте це зробити. І нахиляємося в одну сторону. Маєте відчути поперек. В другу сторону. До речі, у когось може відчуватися між лопатками. Або трохи збоку. Таке може бути. В одну сторону. Тільки не падайте. Тримайте рівновагу, не уходьте далі, ніж ви можете. В другу сторону. А тепер вперед і назад. Якщо у вас не виходить прогнутися, ви можете зробити або ось так, ну, так само добре, або сісти на кубик. Там на декілька кубиків сісти, і вам буде набагато легше. Округлюємося, прогинаємося, вдих, видих, вдих і видих. Розводимо лопатки, розслабляємо верх. Супер! Я дуже вам вдячна за те, що ви зробили це маленьке тренування. Воно манюньке, це так, щоб у вас була така маленька шпаргалка, що робити, коли у вас затиснутий верх. Так? Тому я вам дуже дякую за тренування. По-друге, ви умнічки, я бачу, що ви дивитеся, робите. Я дуже вам вдячна за всі ваші результати. По-третє, зустрінемось наступного тижня, і я підготую для вас деяке складне тренування, але вам буде його дуже легко робити. Це буде спеціальне тренування, щоб ви не відчували тяжкості тренування, але воно буде дійсно функціональне і складне. Тому до зустрічі! Дякую вам за все, за ці тренування і побачимось наступному тижні. Па-па!